На жаль, комерціалізація Міністерства оборони, корумпованість апарату, некомпетентність керівництва призвела до знищення потенціалу Збройних сил України. Міністерство оборони не живе проблематикою Збройних сил, є по суті рудиментарною надбудовою. І це почалося ще задовго до війни. Поясню на елементарних прикладах. Якщо є необхідність оперативного лікування, ми завжди йдемо до хірурга, а не до юриста чи економіста, бо результат завжди буде негативним та прогнозованим. Так і з Міністерством оборони з часів Ющенка, на жаль. Який міністр оборони з економіста Юрія Єханурова? До чого призвели експерименти призначення міністром економіста Соломатіна? Який результат діяльності міліціонера Гелетея, який у віснах йде парадним маршем по Севастополю? Які наслідки діяльності в якості зеленого міністра юриста Загороднюка? Завдяки юристу Резнікову ми назавжди вивчили ціноутворення яєць по 17 для ЗСУ. Мільярди вкрадених коштів, які на сьогодні шукають САП та НАБУ, результат міністра оборони з російським паспортом, економіста Умерова. Додали до цієї плеяди економіста Шмигаля. Скажіть, де тут про потреби ЗСУ? Чи мають вони уяву про потребу особового складу чи бойового підрозділу? Це як Петро І у дитинстві грався в війни, так і цим дядькам, які не мають військової освіти, уявлення про потреби військових, про сучасні методи та тенденції ведення війни, дали вирости і погратися Збройними силами України. Тому і виникає диспропорція, коли з орієнтовно мільйону військовослужбовців фронт тримається на плечах близько 270 тисяч воїнів, а понад 700 тисяч – баласт фактично і надбудова, яка є стримуючим, а інколи й фактором знущання над військовими. Чи сприяє це спроможності ЗСУ? М'яко кажучи, навряд чи. Це використовує противник, безумовно. Поведінка ТЦК і зрив мобілізації, ротації, поновлення спроможності – це доводять. Це добиває Збройні сили України. Чи можливо це змінити? На жаль, за умов діючої вертикалі можна впевнено сказати – ні.